Ну, Алабах, це наша да, фірмова страва, яку ми придумали Чернігові. А, Так, що можна сказати, це вже чернігівська страва. Це наш штамп чебурика з лавашного тіста, зроблена з різними начинками і з нашим фірмовим соусом. Ну, смажиться на сухій пательні. Це наша сама, а, улюблена наших клієнтів страва жульєн. Більше всього його. Топове, можна казати, це рублена курка, смажені печериці, сир двох видів і наш соус. Ми соус ділимо на основі греческого йогурта. За що цього при термообробці він поплавляється як плавлений сирок. Ольга Люліна вимушено виїхала з Бахмута, коли місто знищував ворог оселилася в Чернігові. Після невдалого пошуку роботи вирішила відкрити власну справу. Не все йшло гладко, але жінка не здавалася. В початку було був взятчик на центральному ринку, де ми влаштували млинці. Потім в процесі побачили, що вони не дуже йдуть, почали робити шаурму, а потім. Для нашого друга, як можна сказати, ну люди ж на ринку такі, говорять, а зробити ще щось новеньке. Ну, було придумано Алабах. Ми його вже через місяць, мабуть, дали йому назву Іменно Алабах. Алабах розшифровується, ми його так самі собі розшифрували. Це Ола по по-іспанськи. Це привіт, а Бах це «Бахмут». Тобто Ми зробили, що, коли кажуть палабах, ні говорять привіт, Бахмут, щоб не забивали наше місто. За допомогою друзів подала заявку і отримала гранти від держави і благодійного фонду. Ольга орендує приміщення на проспекті Лавка-Лук'яненка. Нещодавно модернізувала кухню. Усі продукти купує у місцевих виробників і постачальників. Обрала найкращу за якістю. Подруга говорить, каже, давай говорить, є наш гаріт. По центру зайнятості грант, давай туди. І ми так, наш бізнес-план подали в центр зайнятості. І він дуже їм сподобався, була дуже швидко, дуже швидко одобрена. Дівчата навіть приходили, куштували, пробували. Ну і в течії місяця, місяць, місяць так я отримала ці кошти. Було знайдено це приміщення, також ребята допомогли, ані пробували наш наші і самі говорять запропонували, кажуть, візьми це приміщення. І ми, якби після отримання гранту через місяць вже відкрились. А потім мені зателефонували з Акнет. Ані сказали, ми. Також хотім вам предоставляти кошти. Це ще актуально. Я сказала, так, це актуально. І вони це дали. Перше обладнання, там холодильник, морозилку, пательню, Це мені Аніка. Вони вони закупили, вони мені самі предоставили. Їм дуже больша подяка. А також дуже допомогла рокада. У Ользі допомагає син та ще кілька працівників. Жінка працює на рівні з усіма. Хоче, аби страви подобалися усім готують на очах відвідувачів власними руками. Дуже складно, складно. Не вистачає робітників подобрати, знайти, ну, дуже мало людей, які хочуть. Важко зі всім. Ну как говориться світло. Ну і то, що немає вихідних, то що втомлююсь, дуже втомлююсь. Ну нічого, нічого. Ну не важко в тому плані, що мені дуже подобаються люди, які приходять сюди і кажуть, що їм сподобається, і вони мене вдихновляють на те, щоб робити, робити, робити. Це їхнє, знаєш, завдяки їм. На стінах закладу фото рідного міста Ольги Бахмуту. Чернігів їй нагадує про нього, однак повернутися назад вже не зможе. Такий, як він вик, він вже не буде. А я не зможу знати, який він був і ну би ми були, ми бачили. З руйнуваннями до було поки, то ми бачили смерті, і це дуже страшно на кладбище повертатися і жити. І знаєте, я коли приїхала в Черніка, він настільки напомнив моє місто, очень, дуже схоже, гарне, хвитуче, ну, неймовірне. І знаєте, я от душою я сразу. і якщо я деякий час питалася у Дніпрі, Кам'янському зняти житло, ну ні. А тут я вийшла із автобуса, я одразу поняла, що я тут буду, я тут хочу.